Всім привіт, пані та панове. Мене все ще звати Роман, і ви все ще дивитесь MOTOVLOG імені Тараса Григоровича Шевченка. Я тимчасово призупинив свою мотокар'єру, на це є свої причини, про них я вам розповім трошки пізніше. А сьогодні у нас огляд прекрасного самоката під назвою VOLTO CRUISE. Це просто геній китайської інженерії. А водій, будь ласка, помахайте нам ручкою. От, у нас такий водій ще мається в наявності до самоката. От, даний огляд я почав ще 2 місяці тому, але не зміг його закінчити, бо мене збила машина. І я місяць лікувався в лікарні, потім місяць лікувався вдома. І от нарешті настав цей прекрасний день, теплий, осінній, коли я маю змогу вийти на вулицю і дозняти нарешті цей обзор, і поділитися ним з вами. Тому сідайте зручніше, заварюйте чайок або готуйте собі каву, шукайте щось смачненьке і насолоджуйтесь переглядом. А ми поїхали!
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Давайте ознайомимося із характеристиками, які пропонує нам магазин та завод-виготовник. Це 1000-ваттний двигун редукторного типу, 19 ампер-годин батарея на літій-іонних елементах живлення, дискові гідравлічні гальма, алюмінієва рама відкритого типу. Від себе можу сказати про дану раму, що вона дуже гнучка і на різних нерівностях та ямках вона відчутно грає, тому буває трохи страшнувато їхати на даному самокаті. Хочу сказати, що на моїй Honda CB500 їхати 200 км за годину не так страшно, як на цьому самокаті їхати 50 км за годину. Майте на увазі. У нас є NFC інтерактивний дисплей і 20-дюймові колеса. Максимальне рекомендоване навантаження 150 кг. Так, дійсно, я без проблем возив пасажира на досить таки далекій відстані і ніяких проблем у мене з цим не було. Час зарядки указано 4-6 годин. З цим я не згоден. У нас 20 ампер-годинна батарея і 2 амперна зарядка, тому рахуйте самі, зарядка буде у вас приблизно 10-11 годин. Вага 28 кг і максимальна швидкість указана 25 км за годину. Це також невірно. 25 км за годину магазин указує в зв'язку з тим, що такі умови Google реклами. Якщо указати більшу максимальну швидкість, то Google не буде робити рекламу даному оголошенню.
Також хотілося би сказати про ергономіку. Дуже широкий зручний руль, дуже широкі прекрасні дзеркала, в які видно все дуже добре. Ти бачиш не тільки свої лікті, так як на мотоциклі, а бачиш абсолютно все, що відбувається за тобою. За це VOLTO CRUISE я ставлю просто величезний плюсик. Так, що у нас по кнопочкам? По кнопочкам у нас є включити, виключити, підняти передачу, опустити передачу, кнопочка увімкнути світло, вимкнути світло і кнопочка інформація. Також на вилці у нас є можливість Lock і Open. Що це означає? Це означає, що ми можемо вимкнути нашу вилку, щоб вона працювала просто як суха вилка, так само, як і задня підвіска. Окремо хотілося б сказати про гальма. В інструкції для користувача написано, що користуватись передніми гальмами можна лише у крайньому випадку. А чому? А тому, що у нас дуже худенька вилка і при гальмуванні переднім гальмом вона згинається і викручує, і це загрожує тим, що вона вийде з ладу. Інструкція рекомендує гальмувати тільки заднім і, в принципі, його вистачає. Також у нас є ось така от штучка. Це ключик від самоката. Їх всього дається 3 штучки. Як це відбувається? Ось таким чином ми вимикаємо самокат, потім нажимаємо кнопочку «Вкл», притискаємо ключик до екранчику і, в принципі, на самокаті можна їхати. Ось в такій коробці вам прийде даний самокат, якщо ви користуєтесь доставкою. Також в коробці ви знайдете документи у вигляді накладної і гарантійного талону. Хочу наголосити, що упакований він дуже добре, присутній м'який пакувальний матеріал, все зафіксовано на стяжки. На коробці присутні відмітки вверх і низ, тому при грамотному транспортуванні нічого не має пошкодитись. Відповім на питання, чи можна вмістити дану коробку в легковий автомобіль. Ні, не можна, якщо у вас не універсал. У моєму випадку прийшлось вмістити розібраний самокат на заднє сидіння, а складену коробку помістити в багажник. Викидати її мені стало шкода, адже коробка класна із товстого якісного картону. І на крайній випадок її можна використати як однокімнатну квартиру або відправити молодшого брата по почті за кордон. Ось так виглядає самокат у розібраному вигляді. Присутні невеличкі коцки, але нічого критичного. На самокат прийдеться встановити переднє колесо зі щитком, підніжки пасажира, сидіння водія і пасажира, а також дзеркала. Нічого складного. Також в комплекті ви знайдете набір інструменту, який вам допоможе у збірці. Для збірки вам знадобиться набір інструментів і молодший брат. Залишаємо їх наодинці на 30 хвилин і вуаля, збірка закінчена. Також раджу затягнути всі гайки і з'єднання, які китайці збирали до вас. Досвід говорить, що середньостатистичний китаєць, отримуючи погодинну оплату, працює на відлюбись. І так, настає час першого запуску. І...
Самокат видає якийсь хруст і не їде. Чи все-таки їде? Неясно. Їде, але тільки якщо попередньо розігнатись і сісти на нього на ходу. Має так бути чи ні? Ні, не має. У чому ж причина? Про це я дізнаюсь трохи пізніше. А зараз самокат просто почав працювати. Несправність зникла так само, як і з'явилась. У майбутньому вона повернеться. Але зараз все працює відмінно, тому я вирішив не звертати на це уваги і зробити довгожданий тест швидкості.
Тест швидкості, перша передача, старт. Включається круїз-контроль. Не чіпаємо ручку газу. Максимальна швидкість на першій передачі 36-37 км за годину. Переключаємося на другу, даємо газу. Вмикається круїз. Максимальна швидкість на другій передачі 44, мабуть, 45 км за годину. Перемикаємося на третю, даємо газу. Максимальна швидкість на третій передачі 52 км за годину. Переключаємося на четверту, даємо газу. І бачимо на спідометрі 56 км за годину. Перемикаємося нарешті на п'яту, даємо газу. І загалом бачимо, що нічого не міняється. Можливо, на п'ятій передачі самокат буде краще стартувати з місця, але швидкість максимальна 56 км за годину, нічого не міняється. Максимальна швидкість обмежена на позначці 56-57, о, 58 км за годину. 59. Цікаво, що скаже дорожній датчик швидкості. 52 км за годину.
Питання максимальної швидкості нарешті закрите. Залишилось дізнатися, як далеко даний самокат зможе мене відвести. Тому проводжу тест максимального пробігу в два етапи. Перший етап – катаюсь на самокаті до повного розряду на мінімальній швидкості. А другий етап – катаюсь до повного розряду відповідно на максимальній швидкості. Таким чином дізнаємось максимальний пробіг при різних типах їзди.
Ну що, пані та панове, користуюсь цим самокатом уже сьогодні третій день, але питання із максимальним пробігом досі відкрите. Чому відкрите? Тому що ще ні одного дня я не працював на ньому на мінімальній швидкості. Кожного разу я прискорювався при необхідності, але сьогодні я вирішив проїхати максимальну відстань, яку тільки зможе проїхати даний самокат, і продемонструвати це вам. Як я це зроблю? Дуже просто, не буду переключатися на повишену передачу, завжди буду на першій. Таким чином, я сподіваюся, проїду максимальну відстань і поділюся з вами, скільки даний самокат зможе пробігти. І так, на даний момент пробіг у нас 133 км, запам'ятовуємо. Батарея повністю заряджена і поїхали. Ось за допомогою цієї сумочки ми сьогодні проведемо час і дізнаємось, що даний самокат зможе показати. В майбутньому я планую встановити на нього ще зовнішню батарею, трошки вкинути в нього грошенят. Даний самокат куплявся із конкретною ціллю, а саме для роботи в доставці, тому що раніше я катався на мотоциклі, але з нинішніми цінами на бензин, на масло, на обслуговування я зробив висновок, що все-таки нічого краще електрички немає. Тому, як і всі, перейду на електротранспорт. Чому я вибрав саме такого формату транспорт електричний? А саме тому, що взагалі мені завжди подобалася концепція City Coco, тому що на ньому можна поставити сумку і не тримати її на плечах, тому що замовлення часто густо бувають 30 кг плюс. От, і якщо їдеш на мотоциклі, то всю цю вагу приходиться тримати на спині, на плечах. От. А якщо у тебе є підлога, так само як в скутера, то можна сумку покласти на підлогу і не переживати за вагу, і не переживати за стан свого здоров'я. Але мене завжди турбували маленькі колеса, тому що на маленьких колесах, відповідно, дуже погана амортизація, підвіска зазвичай задня завжди суха, і це не самий комфортніший вид транспорту для спини, для того, щоб добре себе почувати в кінці робочого дня. Практично та сама концепція City Coco, але на великих колесах, то я відразу зацікавився цим варіантом. Тому мені здається, що для доставки це досить таки підходящий транспорт. Коли я купляв цей самокат, я розумів, що пробіг із такою невеликою батареєю буде невеликий. Тому в майбутньому планую встановити на нього додаткову батарею зовнішню. Ну, я думаю, десь ось в цьому місці її встановлю. І це дозволить мені проїжджати більше дистанцій. Так, звичайно, прийдеться трошки, трошки грошеняток додати, але це мій комфорт, тому я не бачу в цьому нічого поганого. І так, ми приїхали за першим замовленням. Забрали ми перше замовлення на 90 гривень. Дальнячок у нас буде зараз. Залишилось тільки обрати маршрут. Чим подобається даний вид транспорту, на відмінність від мотоцикла? Те, що, ну, інколи можна згрішити і проїхатись по тротуару, інколи можна зробити ось такий маневр. І, в принципі, так, я буду всіх бісити, я це прекрасно розумію, але ніяких штрафів і ніяких офіційних покарань я не отримую. І це трошки гріє душу. Тобто на цій штуці можна заробляти нормальні гроші, при цьому абсолютно не тратитись на бензин, на обслуговування, на заміну масла, а отримувати ті самі гроші, по суті. Тому продовжуємо наше випробування, побачимо, що буде далі. Є ще такий приємний бонус у цьому транспорті, що коли ти 10 секунд затримуєш ручку акселератора, то вмикається круїз-контроль, і ручку, в принципі, вже можна не тримати, самокат їде сам. Як цю штуку виключити? Дуже просто: затиснути буквально на мілісекунду ручку гальма, і круїз-контроль вимикається. Спрацьовує датчик гальма, і круїз-контроль вимикається. А ще можна ось таким чином вимикати круїз-контроль, просто відкриваєте ручку акселератора, і круїз-контроль вимикається. Завод-виготовник вказує 50-60 кілометрів максимальний пробіг. Ну, але я прекрасно розумію, що 50-60 це, мабуть, фантастика, навряд чи він може пробігти таку дистанцію. Ну і якщо може, то це скоріше на швидкості 20-25 км за годину. Ну що, ми вже заробили 90 гривень. Але заказиків немає, тому будемо патрулювати територію. Ще є такий момент, враховуючи той факт, що це самокат, ми можемо на ньому стояти. І тоді, коли ми долаємо якісь важкі участки дороги, можемо просто встати і не отримувати нашим сидінням нам же по хребту.
Тук-тук. Добрий день. Угу, дякую вам. На все добре. І так, пані та панове, 2 годинки ми вже відпрацювали в доставці. За цей час ми проїхали 23 кілометри. Заряд батареї поки що повний. Робіть висновки, а ми працюємо далі. Я знову з вами. 30 кілометрів подолано. Батарейка вже починає розряджатись потихеньку. Залишайтесь з нами. Я продовжую. І так, що ми маємо? Проїхали 40 кілометрів, 41 кілометр, якщо бути точним. Залишилось дві поділки батареї. Тобто, я думаю, ще кілометрів 10 ми маємо проїхати. Мабуть, це й перевіримо. За що мені подобається електротехніка, це за те, що можна кататись в таких місцях. А на мотоциклі тебе сюди ніхто не пустить. І так, пані та панове, 50 кілометрів подолано. Залишилась остання поділка батареї. І, мабуть, це знак для того, що я вже маю їхати додому. Або, принаймні, як можна ближче додому. І так, нарешті, остання поділка батареї зникла, але це не значить, що я закінчу цей експеримент. Я планую максимально висадити цю батарею і побачити, скільки все-таки ми можемо проїхати. А дивлячись на те, з якою швидкістю їде самокат, на даний момент, то, мабуть, уже залишилось небагато. У хлопців тут невеличка аварія. Буквально хвилину тому самокат їхав дуже впевнено, просто, ну, таке враження, наче максимально заряджений. Пройшла хвилина і все. І так, 13 км за годину ми їдемо. Щось мені підказує, що додому я вже не дотягну. 6 км за годину, я вже пішком буду йти швидше.
Все, самокат їхати відмовляється. Добре, що мені 200 метрів до гаража. <laughs> Вчасно я звернув додому. І так, які ж ми робимо висновки? 56 кілометрів ми проїхали на повному заряді, на мінімальній швидкості. І цього хватило б десь на 4 годинки, можливо на 3 годинки роботи в доставці. Тому робіть висновки самі, думайте самі, обирати вам цей самокат чи не обирати. Я свій вибір зробив, ось він в мене в руках. А зараз тест світла. Ось так працює фара. Є невеличкий мінус, в неї немає режиму дальнього світла, але я думаю, він вам ніколи і не знадобиться. Як на мене, то фара працює більш ніж достатньо. Вимушений зізнатися, що світло, можливо, навіть краще, ніж на моїй Honda CB500. Там дійсно проблеми із освітленням. Чітка лінія на асфальті. Ви при необхідності можете її опустити або підняти, тому нікому не будете заважати, нікого не будете сліпити. І вам досить таки непогано видно дорогу. Тому світлу, однозначно плюсик, світло мені подобається. Також при натисканні гальмівної ручки стоп-сигнал видає ось таку різнокольорову анімацію. Я не знаю, наскільки це легально, але вас однозначно буде помітно на дорозі і, мабуть, це плюс. Фігак і новий день. Всіх вітаю, пані та панове. Сьогодні в нас другий етап тесту максимальної дистанції, на яку здатен даний самокат, але сьогодні ми катаємося на п'ятій швидкості цілий день і таким чином дізнаємося, що даний агрегат може видавати на максимальній швидкості. Яку дистанцію? Запам'ятовуємо показники одометра: 256 км пробігу в даного самокату. І побачимо, що буде далі. А у нас тим часом перші 20 км подолано. Батарейка вже почала розряджатись, ну і це й не дивно. Все-таки катаємося на п'ятому режимі. Тому ми продовжуємо, а ви не перемикайтесь.
Але, на жаль, в цей день мені не судилося повністю завершити тест, бо доля підготувала для мене зовсім інший сценарій.
Значить, дивіться, така ситуація. Ось я, ось включений самокат. Перша передача увімкнена, ручка газу.
Самокат смикається, але не їде. Видає якийсь хруст, якийсь шум, але їхати не їде. Пробуємо ще раз. Двічі смикається і все. На момент виходу з ладу я проїхав 34 км, і батарея була розряджена відсотків на 90, тому можу зробити висновок, що при максимальній віддачі самокат проїде не більше, ніж 40 км.
І так, пані та панове, а що ми маємо в результаті? А в результаті ми маємо те, що самокат просто не доїхав, перестав працювати, щось з ним трапилось, не знаю, що саме, але він вийшов з ладу. Тому висновок такий. Можливо, електротехніка, електротранспорт – це круто, це дешево, це сучасно, але якщо в тебе немає моторчика внутрішнього згорання, то є висока ймовірність все-таки, що тобі прийдеться ходити пішки. На жаль, тест сьогоднішній не вдався. Дуже прикро. Маємо те, що маємо.
А що ж було далі? В цей момент до кінця робочого дня залишалось близько півгодини, і я вирішив крайнє замовлення відвести на мотоциклі. Ще через 10 хвилин по тому у мене сяде батарея на камері і, на жаль, не зніме всього. А ще через 5 хвилин трьохтонний джип Grand Cherokee, який їхав мені назустріч, різко вийде на зустрічну смугу, що призведе до нашого зіткнення і моєї подальшої госпіталізації. Але це вже зовсім інша історія, бо це відео про самокат. Яка ж причина його несправності? Банальна халатність людини, яка його збирала. Поки я був у лікарні, мій батько зв'язався з технічною службою підтримки магазину, в якому я його купляв, і описав всю ситуацію. Підтримка попросила вислати їм мотор колесо для діагностики, звичайно ж за наш кошт. І через тиждень відправила назад, також за наш кошт, з висновком, що мотор в порядку. Але проблема залишалась невирішеною, тому нам було дозволено самостійно зняти пломби з короба самоката і подивитись, що могло призвести до несправності.
В общем, ще не встиг розібрати, але вилізла отака от фігня. Підплавлено. Я так розумію, контакта тут 0. Нічого абсолютно не закручено. Ці гайки крутяться вручну. На цьому зеленому проводі навіть термоусадка поплавилася.
Ну що я можу сказати? Технічний відділ магазину Red Price – ви найкращі. А наразі, після усунення несправності самостійно, самокат повністю в робочому стані, і моя покупка мене задовольняє. На даний момент я займаюся реабілітацією після ДТП, і цей транспорт забезпечує мені абсолютну мобільність по місту. Максимальна простота в керуванні дозволяє мені те, чого не дозволить ні мотоцикл, ні авто, адже в їхньому управлінні бере участь як ліва, так і права нога, а адекватно рухати травмованою ногою я не в змозі. Тому якщо у вас невеликий досвід в керуванні двоколісним транспортом, чи ви маєте проблему подібну до моєї, то VOLTO CRUISE – це ваш варіант. На цьому в мене все. І якщо ти, шановний глядач, додивився до цього моменту, то певно відео було тобі цікавим, і можливо ти не пошкодуєш лайка і підписки для мого каналу, адже зробити його мені було дійсно нелегко. Українці, давайте разом підтримувати україномовний контент.
Фантастична, неповторна та беззаперечна, спокушаю, наступаєш. Це найкраща ніч, ти добре знаєш.
На цьому закінчимо. Наше включення завершено. До наступних зустрічей.
Цілую, люблю, бувайте!
Муа!